Вітаємо вас, наші дорогі глядачі! Сьогодні ми з вами коротенько оглянемо в таких польових умовах телевізор Hisense п'ятдесят п'ять A сім N Q. Одразу зазначу, що телевізор демонструється в стандартному режимі зображення. Телевізор, у якого, можна сказати, є брат-близнюк у вигляді моделі п'ятдесят п'ять E сім N Q. Є певні відмінності між цими двома телевізорами, типу центральна ніжка у А сім і дві V-образні ніжки по боках у Е сім, товщина корпусу А сім більше, ніж у Е сім, незначна різниця в яскравості панелей і ще декілька дрібних нюансів. Але повертаємось саме до моделі А сім. Цей телевізор оснащений технологією квантових точок QLED, а це забезпечує насичені та точні кольори, роблячи зображення більш реалістичним. А використання V A-панелі з контрастом чотири тисячі до одного сприяє глибокому чорному кольору та чітким деталям у темних сценах. Підсвітка Direct L E D з глобальним затемненням забезпечує рівномірний розподіл світла по всьому екрану, що покращує однорідність чорного кольору. Максимальна яскравість телевізора становить триста п'ятдесят ніт, що є типовим показником для моделей цього цінового сегменту. Це може обмежувати ефект H D R, особливо в дуже яскравих приміщеннях. Однак функція адаптивної яскравості, якщо вона увімкнена, допоможе автоматично налаштувати параметри дисплея відповідно до освітлення в кімнаті, забезпечуючи оптимальну якість зображення в будь-який час доби. Плавність зображення під час швидких сцен, як ось на цьому відео, досягається завдяки технології Smooth Motion, яка аналізує та обробляє об'єкти, що швидко рухаються, забезпечуючи чіткість без розмиття. Також ми запускали звичайні канали на різних онлайн-ресурсах, і хочу зазначити, що телевізор дуже непогано справляється з потоковим контентом в H D і Full H D роздільній здатності. Що стосується звуку, то тут, як для свого класу, все дуже непогано. Два динаміки по десять ват забезпечують комфортний перегляд контенту в середній за розміром кімнаті. І от вам невеликий приклад звучання.
Empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh.
А тепер декілька слів про функції Smart. Hisense п'ятдесят п'ять A сім N Q працює на власній операційній системі VIDAA версії U сім крапка шість. Всі популярні онлайн-ресурси типу Megogo, Sweet T V, Netflix та інші подібні українські ресурси тут же встановлені і працюють швидко і стабільно. Що стосується встановлення сторонніх сервісів, так, тут не наставиш купу АПКшек, але все необхідно встановити можна.
Тут надовго зупинятись не будемо, тому що на цьому каналі є відео з повним розбором цієї операційної системи. Але варто зазначити, що VIDAA – це про швидкість і про простоту використання. Хоча є ті, хто зі мною і не погодиться. Як висновок, телевізор Hisense п'ятдесят п'ять A сім N Q не пропонує якихось суперігрових можливостей, хоча на ньому можна пограти з комфортом. Він не претендує на звання ідеального телевізора для перегляду H D R-контенту, але в своїй ціновій категорії він має достатньо якісне зображення з насиченими кольорами та глибоким чорним, що робить його привабливим вибором для свого цінового сегменту, а також достатньо якісний звук для щоденного перегляду фільмів, серіалів і новин. І наостанок хочу подякувати всім, хто додивився відео до кінця. Будемо раді, якщо ви поставите вподобайку і підпишетесь на наш канал. Якщо у вас виникли питання стосовно цього або будь-якого іншого телевізора, то ви можете зв'язатися з нами за контактами, які вказані нижче під цим відео. Також нагадую, що ми є в Instagram та TikTok, де ми також викладаємо багато цікавого. Дякую за увагу, бережіть себе.